Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз буде огляд моделей xingtai. На секундочку, один факт. Це найдешевші міні-трактори без ремнів, з коробкою і з двигуном на 3 циліндри, а не на один. І повноприводні, якщо я вже сказав. Давайте, дві модельки T244 THL і T244 THT. Чим вони відрізняються? Давайте скажу. А відрізняється тим, що THL в нас обладнана коробкою 3 плюс 1 на 2, а THT 4 плюс 1 на 2. Дивлячись, для яких потреб і кому потрібно. Воронку, я думаю, краще THT, тому що більш передачі понижаються, а це більш такий варіант якусь іншу роботу робити. Ну, в принципі, більш легку. Обоє вони мають повний привід, покажи передній мост, ідентичний на обох. Дешево та сердито, я так вам скажу. Також на обох моделях гідропідсилювач рульового встановлений. Є передні і задні противаги, бо вони, як бачите, такі маленькі, не сильно, а 24 коняки на таку вагу доволі добре її підривають. Двигун в ньому в обох моделях КМ 395 ВТ. Бачите, три циліндра, безпосередній вприск палива, а також рідинне охолодження, вентилятор, 12-вольтна електрична система, двигун рядний, чотирьохтактний. В принципі, все по мінімалу, все по дешевому, як тільки можна, і ціна відповідна. А ціна їхня, я вам скажу, давайте в кінці відео, щоб ви додивилися. А хто пролистав, той погана людина. Давайте по навісному обладнанню. В обох них встановлена трьохточка. Бачите, нічим тут, правда, не підчеплено, негарно так висить. Вал відбору потужності в обох моделей на 540 обертів на хвилину. Є ось такий штатний фаркоп, міцно прикручений, з доволі непоганого товстенького металу. Максимальне навантаження на навіску 300 кг, теж небагато. Бачите, є зразу фішка, яка чіпляється до розетки під причіп, тобто можна як людина їздити, щоб на причіпу повторювались поворотники, стопи. Є в них ще одна різниця, це в резині. THL має ще й меншу резину. Задня 9,5 на 20, а тут 9,5 на 24. Передня Так не видно. З іншого боку, мабуть. Переднє 6 на 14 тут і 6 на 16 на більшій моделі. Тоді зчеплення в них обох однодискове сухе, блокування диференціалу немає. По ергономіці давайте з простішої, дешевшої моделі почнемо. В принципі, як всівся, так тут і непогано. Правда, не дуже зручно тягнутися за коробкою, постійно нагинатися потрібно. В принципі, педалі в зручних положеннях розташовані. Добре натискається, бачите, є таке стоянкове гальмо дуже простої системи. Прибори звичайні такі, половина з них електричні. Бачите, все працює. Ручки непогані по бокам встановлені. Це зіп-пакет, тобто книжки, там бачечок з інструментами, ящичок. В принципі, бачите, полік такий невеликий для ніг, але вистачає для комфортної їзди. Сидіння на подушці з регулюванням. Ось тут уже на дорожчій моделі. Бачите, тут зіп-пакет, ще щось додаткове в ньому встановлено. І також більший ящик з інструментами, як можете бачити. Бачите, полік тут набагато більша жестянка, не знаю, на що це впливає, мабуть, тільки на ціну. Ага, ладно. Погляньмо. Педалі у нас тут майже ідентичні, приборка така сама, сидіння, елементи управління також, але тут є з іншого боку підножка, а там немає. Поглянь. Там треба доварювати. Також класно, що в нього повітряно-масляний фільтр такий високий, тобто менше буде в нього пилу залітати. Погляньте, якої системи тут взагалі масляний фільтр. Така ванна, бачите, з маслом всередині. Такі бухти залізні. Це фільтр грубої очистки повітря. Якось так можете назвати. І такий бистросйомний, щоб ви могли його зразу після якоїсь дуже запиленої роботи зняти, продути, почистити. Продути компресором, промити в солярці, залити свіженьке масло, промити. І все буде у вас добре з цією технікою. І найцікавіше – ціна. Такий міні-трактор коштує 6060 доларів, а ось такий 6660 доларів. На 600 баксів дорожча модель, але ви бачите, є за що переплачувати. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.